Вітаю, друзі! Якщо хтось був в мене в Києві, в офісі, в моїй прекрасній студії «Поле любові», ви розумієте, що я зараз саме тут. І подивіться, зараз покажу, який прапор нам підписали наші захисники колективу Академії розвитку «Поле любові» за ті смаколики, за ті теплі шкарпеточки і різні такі приємності, які ми їм надсилаємо постійно, хоча я про це ніколи в публічному просторі не розповідаю. Бачите, як хлопці написали ось «Ніхто, крім нас». Ось такі. Тут в мене невеличка така є таке місце з рідними богами. Тут рідні боги змінюються періодично. Тут магічний простір кристалів, чаш, кристалічних пірамід. Ось моя улюблена намальована мати світу Реріхом. Ось студія. І ось саме основне. Та-дам! Ось вони, перші в Україні астрологічні, метафоричні карти Альбіни Пономаренко «30 містерій душі». І саме видавництво «Час успіху», видавництво мого чоловіка Віталія Дугельного. Команда творча видавництва створила ось цей прекрасний продукт. Ось вже сьогодні ми відправимо перші передзамовлення. Тільки 3 дні, як стартували передзамовлення, і вже частина ось цих красивих коробочок, красивих, неймовірних карт, створених Альбіною Пономаренко, поїдуть уже до своїх власників. Це щось неймовірне. Ми продали за 2 дні майже половину тиражу. Ще передзамовлення до понеділка діє, але в мене таке відчуття, що ми продамо весь тираж до закінчення передзамовлення. Тож поспішайте, друзі, це просто щось таке класнюче. Ви знаєте, що 30 містерій душі Альбіна Пономаренко створила як продукт, який допоможе вам справлятися з тим, з чим ми кожного дня з вами взаємодіємо. А це що? Це місячна доба. Давайте згадаємо, сьогодні у нас 25-та місячна доба, якщо я нічого не помиляюся. Ось яка прекрасна карта відповідає цій місячній добі. Ось вона. Поки ви на неї дивитеся, я от в такій класнючій Дуже красиві, дуже здоровській методичній інструкції. Знайду зараз 25-й день. Що нам пише авторка, моя улюблена Альбіночка Пономаренко, духовна сестра. І ось вона пише нам, дивіться, ось вона. 25-та місячна доба, символ мушля. Ану, дивимося на цю красуню, яка слухає звуки океану через мушлю. Символ мушля, черепашка. І далі у нас що? Починаються дні, коли фізичну активність проявляти вже недоречно. Нестачу фізичних сил компенсують психічні сили. Далі описується містерія, процеси для медитацій, ідуть рекомендації. І ви можете користуватися цими картами. Подивіться, які вони сонячні, красиві, зроблені з любов'ю. Подивіться тільки, як виглядає містично, на неї можна окремо медитувати, як виглядає ця рубашечка у цих карт. І ось ми сьогодні з вами бачимо цей неймовірний продукт. І, друзі, я така щаслива, я вам передати не можу, що саме зараз ви вперше, напевно, що про мене будете чути як про видавця не своїх власних книжок. Бо в 2016 році мій чоловік Віталій Дугельний, він вирішив, що він хоче створити видавництво, яке буде допомагати саме мені, як письменниці, створювати і видавати книжки. Ми разом з моїм чоловіком видали більше 20 книжок, зараз продовжують мої книжки видаватися, зараз перекладаються на іноземні мови, і вже вчора ми стартанули і завантажили перші мої книжки на іноземною мовою і українською мовою на Амазоні. Тобто в мене досить великі амбітні зараз цілі стосовно масштабування того, ким я є. Ви всі звикли, що я психолог, але зараз наразі, показавши вам цей неймовірний, крутезний проект, який ми відкрили 25-й рік як видавці, саме я з величезним захопленням хочу вам сказати, що ми запрошуємо вас до нас в видавництво. Воно зараз буде позиціонуватися як видавництво для починаючих авторів. І зараз ми вже готуємо величезний сюрприз Книгу Івана Франка ми будемо видавати, і це буде дуже великий-великий неочікуваний сюрприз для багатьох тих франківськознавців, вибачте, тих, хто знає Франка достеменно і класно, і взагалі для вас також це буде великим подарунком. 565 гривень це за одну колоду по передзамовленню. Можна купити дві колоди за 1050 гривень собі і на подарунок, бо, повірте, подарунок розкішний. Подивіться, ось така буде красива коробочка. Я вже вам все ж показала. Ось така красива коробка. Бачите, от вона підписана, що 30 містерій для душі, астрологічні метафоричні карти перші в Україні. Ось Альбіночкин логотип, зірка Ра. Ось вони ось такі класні, ось такі мішечки оксамитові, ще там такий сюрприз є всередині. Карти неймовірні, вони на щільному папері, вони дуже приємні по розміру і на дотик. Тобто, і я дуже пишаюся тим, як Альбіна дослухалася до моїх рекомендацій, бо я в цьому проєкті виступала не тільки як видавець, представляючи свого чоловіка, який зараз, ви знаєте, служить в ЗСУ. Я представляла тут, в цьому проєкті, і допомагала Альбіні в якійсь мірі трошки як письменниця, в якої є великий досвід, і я допомагала рекомендаціями, як краще, як ефективніше подати цю інформацію. У Альбіночки її багато, і в неї не на одну книжку. Я сподіваюся, що ми будемо видавництвом, яке буде видавати її книжки. Ось навіть покажу вам в кінці. У нас були зайві дві сторіночки, ми вам навіть такі, бачите, залишили такі для нотаток. Ну так, приємно. В кінці цієї методички, цієї інструкції є всі-всі QR-коди на ресурси Альбіни. От, всі. І посилання, відповідно, на її школу. Тобто, якщо ви не знаєте раптом ще хто така, ну раптом серед моїх дописувачів не знаєте, хто така Альбіна Пономаренко, то ви однозначно зможете через ці карти дізнатися, в неї величезний YouTube-блог, як у астропсихолога. І ось зараз такий шикарний проект. Книгу найближчим часом обов'язково, я думаю, вона видасть, і ми обов'язково будемо з нею її створювати і видавати. Тож повернуся до того, задля чого я ще до вас вийшла. Я хочу запросити молодих людей, амбітних, у яких є, наприклад, ідея створити свою колоду метафоричну. Вона може бути зовсім по-різному оформлена. Я вас запрошую до співпраці залюбки в своїх обіймах проведу вас, реально проведу до найкращого результату. Цей проект від ідеї до ось цієї вже реалізації і перших продажів йому менше, ніж 2 місяці. Так це ми потрапили в круговерть новорічних і різдвяних свят, коли було складно щось друкувати, бо всі друкарні працювали на календарі і на різні такі термінові замовлення. Тому ось, будь ласка, якщо у вас є ідея, у вас є матеріал, приходьте, метафоричні карти, будь-які ми можемо вам допомогти реалізувати як проєкт. Також я вас запрошую, я все-таки письменниця, в якої більше 20 книжок, виданих, надрукованих, і зараз уже мої книжки перекладаються на 4 мови світу. І вже найближчим часом ви побачите, зможете своїм друзям-іноземцям рекомендувати мої книги іноземними мовами. І в електронному вигляді вони також будуть, тож люди зможуть замовляти, а також через Amazon ми зможемо і надруковані книжки реалізовувати по всьому світу. І я хочу вам сказати, що це величезний прорив для мене і для нашого видавництва «Час успіху». Тому ті автори, які до нас прийдуть, вони зможуть пройти вже моїм шляхом, не таким болючим, яким проходять перші автори. А між нами, дівчатами, розкажу вам пару секретів, тобто ці певні танці з граблями, в які танцюють автори, які мають ідею або які написали, наприклад, книгу і думають, що все, весь світ зараз хоче терміново її прочитати, а потім автор стикається з реальністю, що рукопис і надрукована книга, а тим більше продана книга, між ними ціла прірва неочікуваних, несподіваних якихось реалій. І я сьогодні, я дуже сподіваюся, що мій перший видавець Ніка Центр Володимир Миколайович Самойленко, він мене подивиться, бо він слідкує до сих пір за моєю творчістю, який в 2010 році видав мою першу книгу і створив жінку російською мовою вона була. І я пам'ятаю цю жахливу історію, коли ти віддаєш рукопис в таких рожевих окулярах перебуваєш з якоюсь такою ідеєю, що ти написала майже геніальний твір, і тебе по телефону викликає твій видавець і каже: приїдьте до мене в офіс, ми вже подивились ваш рукопис, нам треба порадитися. Кажу, ну так що, ви маєте дати підтвердження, чи все, що ми внесли коректор, редактор, чи ми можемо це залишати, ви маєте передивитися свій рукопис. А рукопис на 300 з гаком сторінок. От, і я розумію, що щось там не те, кажу, може ви мені передасте, я дома передивлюся. Вони: ні-ні-ні-ні, це ваша перша книга, тільки приїжджайте. Я пам'ятаю, я приїжджаю до Володимира Миколайовича, а він мені наливає коньяку. Я кажу, я не п'ю.
А він каже, зараз треба. А я кажу, чому? Ну, то ви ж написали першу книгу, треба відсвяткувати. Я кажу, та ні, один ковток треба. І тільки потім, після того ковтка, я зрозуміла, <laughs> навіщо він мені налив коньяку. Бо коли мені поклали на стіл мій рукопис, який був весь розкреслений, весь був пописаний, з купою приміток і поміток, які зробили коректори, слава богам і янголам, воно не було зроблено червоним кольором, а якимось зеленими чи синіми ручками, щось таке. І я вам хочу сказати, в мене був такий шок, це що я така безграмотна, це що я така не це. Ні, ваша книжка має бути класна, ідеальна, а ми, як видавці, маємо вам допомогти зробити такою, щоб її читали, хотіли читати. Моя книга «І створив жінку» в моєму арсеналі найважча. Найважче не в тому, як вона видавалась, а в тому, як вона написана. Я тоді дуже багато туди вклала розуму, дуже багато серйозності. Так, після того в мене також були книжки і по 400, і по 500 сторінок, і навіть по 700 сторінок, наприклад, «Нумерологія духовного таро». Але та книжка, вона була для мене най-най-най, бо це була перша дитина, і контакт з першим видавцем мені пощастило, був дуже лагідним. Він мене провів так обережно від рукопису до друку, що я захотіла писати другу, третю і 20-ту далі. Так, в 2016 році ми приймаємо рішення з чоловіком і створюємо «Час успіху». Для того, щоб повністю весь цикл замкнути на собі, від рукопису до реєстрації авторського права і далі реалізації. Сьогодні я щаслива, що на дворі 2025 рік, і ми на повну силу з чоловіком заявляємо, що ми можемо взяти в наше видавництво, в якого за плечима тільки мої і метафоричні карти, і зараз вже карти, які я сьогодні вам представила, Альбіни Пономаренко, і мої книги різної тематики, різних форматів, ми можемо взяти вас і вам допомогти. Ви можете до мене звернутися як до письменниці за письменницьким менторством, або супроводом, або наставництвом. Як вам це слово більше заходить, так собі оберіть. Що це означає? У вас є ідея, у вас є рукопис, ви не знаєте, що з ним робити, можете прийти до мене просто на консультацію. Я подивлюся ваш текст, я вам дам зворотній зв'язок не для того, щоб вас знецінити або зневірити вас в вашому рукописі, а щоб підняти вашу самооцінку і включити вашу адекватність, щоб ви розуміли, оце дуже важливо, що вас чекає далі, який шлях ви пройдете з редакторами, коректорами, з дизайнерами, який шлях ви пройдете з першою своєю книжкою, а інколи ви можете навіть в когось колись видавалися, зараз у вас друга, третя книжка, і вам здається, що ви нічого нового вже для себе не знайдете, але повірте, ви навчитеся дуже багато чому. Я вас запрошую до себе.
для того, щоб вам допомогти створити ваш реальний шедевр, який буде і цінуватися читачем, і буде не книжкою, яку прочитають і викинуть, а книжкою, яку ви будете багато разів якби ваш читач буде купувати, віддавати, знову у вас її купувати, тому що, як показує історія з моїми книгами, люди, якщо дають комусь почитати, то до них мої книги не повертаються. Дарма, що навіть вони можуть бути з підписами авторськими, тому що ці книги йдуть в одному напрямку, їх забирають, далі передають і так далі. Тому я вас запрошую, я неймовірно щаслива вам сьогодні представитися як видавчиня, як партнерка свого улюбленого чоловіка Віталія Дугельного. І знову ж таки кажу, поки він тримає над нами небо, я вирішила повернутися в наш сімейний видавничий бізнес в якості партнерки. І вас запрошую зараз, коли я повністю тут, як то кажуть, від початку до кінця буду вас супроводжувати. Якщо у вас є ідея, приходьте, будемо писати, напишемо з вами найкращі ваші книги, створимо найкращі ваші карти. Коли ми зробили пробну колоду, я вам розкажу по секрету, зробили пробну колоду, щоб зрозуміти, як вони будуть виглядати. Подивіться, подивіться, скільки там любові. Альбіночка вклала сюди не тільки всі свої знання, таку любов, таку силу. Так, вони зроблені в ШІ. Ви бачите, але ж це ж Альбіна малювала разом з ШІ. Вона тому ШІ, по-моєму, викрутила всі-всі гайки, щоб мати те, що вона хоче. Вона мені пару карт прислала, каже, як тобі? Я кажу, вау! Вона каже, серйозно? Я кажу, так. Так, подивіться, подивіться, ось, які вони. Просто клас, ну просто, ну. От я не можу натішитися, бо вони реально круті. Ось таких будуть в оксамитових синіх мішечках. Синій – це улюблений Альбіночкин колір. Ще раз і ще раз з радістю вам розповіла, що у нас змінилося, що у нас новенького. Чекаю вас залюбки в нашій студії тут, в студії «Поле любові» на Святошино в Києві. Якщо ви кияни, приходьте, в мене тут багато чого цікавого. Тож, мої хороші, сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. З вами була Тетяна Дугельна. Люблю вас.